Привіт, мене звати Альона і це карта дня для вас на сьогодні. Тож давайте подивимось. Карта Світ. Сьогодні Всесвіт нагадує, все, що ми робимо, має значення. Завершення одного циклу – це завжди початок нового. Вона ще говорить, що ви вже пройшли непростий шлях і тепер можете з гордістю озирнутися назад. Світ приносить в наше життя гармонію, відчуття цілісності та впевненості у власні сили. Це ніби нагорода за нашу працю. Також карта підказує, що ви готові відкритися новим можливостям, розширювати горизонти, можливо, навіть планувати подорожі або нові проекти. Яка порада від карти? Сьогодні важливо відчути радість від своїх здобутків, прийняти себе та світ навколо. Не бійтеся завершувати старе, бо саме так відкривається шлях до нового. Нехай цей день принесе вам відчуття гармонії та спокою. Світ належить вам. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що для вас означає карта Світ, і підпишіться. На все добре!